Сьогоднішнє моє відео до тебе, мій брат християнин, який знаходишся в ув'язненні за те, що не захотів йти на війну, і за те, що ти просто не можеш вбивати по слову Господа нашого Ісуса Христа, і тобі довелося потерпіти ув'язнення. Я довго думав, які слова підтримки добрати для того, щоб тебе підбадьорити. В першу чергу я хочу благословити тебе. Нехай Господь тебе підтримає всяко. Нехай Господь тобі дасть сили бути мужнім. Я розумію, що ми, хто ніколи не були в ув'язненні за нашу віру, за наші духовні переконання, ми ніколи не зрозуміємо той біль, що маєш ти. Ми не зрозуміємо ніколи того, що переживаєш ти в своєму серці, в своїй душі. Ми ніколи не зрозуміємо цього, але я підтримую тебе, мій дорогий брат в Ісусі Христі, підтримую в тому, що краще сісти в тюрму, ніж стати вбивцею і потім бути засудженим судом нашого Господа Ісуса Христа. Можливо, ти залишився сам, можливо, тебе зрікся пастир твоєї церкви, бо такі випадки є. Можливо, тебе зреклася навіть ціла церква, бо такі випадки теж є. Знай, дорогий брат, що Господь наш Ісус Христос, коли пішов на Голгофу, Він також залишився сам зі своїми страданнями, і це зовсім не означало, що він робив щось неправильно. Завдяки тому крокові нашого Господа Ісуса Христа ми маємо сьогодні спасіння, ми маємо сьогодні надію, ми маємо віру, і ми чекаємо на Його прихід і на життя вічне в Царстві Небесному.
Дорогий брат, твоє життя, твій поступок, твій подвиг віри, він є добрим прикладом для наслідування інших християн. Я знаю точно, що те, що ти, зробивши такий крок і перетерпівши ув'язнення і сидячи зараз в тюрмі, ти став прикладом для багатьох християн і підбадьоренням для них. Твій поступок, він є поступком гідним для наслідування для кожного християнина, бо тому що це є плід, плід твоєї віри, плід твого християнського життя, і це є результат твоєї стійкості і твого переконання. І нехай довкола всі тебе осуджують, і нехай навіть говорять про тебе всяко, але ми знаємо, що ти є гідним прикладом для наслідування для християн, для справжніх християн, для тих християн, які не топчуться по словах Ісуса Христа, не перекручують слова Господа нашого Ісуса Христа. Ти є прикладом для наслідування. І я хочу також підтримувати не тільки тебе, мій дорогий брат, я хочу підтримати також твою сім'ю, бо тому що в тебе також є батьки, бо тому що в тебе також є жінка, в тебе також є діти. І я знаю, що для них це дуже важко. Для них важко, коли ти не зробив ніякого злочину, ти ні в кого нічого не вкрав, ти не зробив ніякого криміналу, а тебе просто посадили в тюрму, тому що ти не можеш вбити, тому що ти не можеш йти і з когось виливати кров на землю. І це є для твоєї сім'ї Це є біль для кожного християнина. Звичайно, що не всі сім'ї вони є християнські, і не всі родичі тебе підтримають, але ті, що тебе підтримують, і ті, що разом з тобою страдають, нехай будуть благословенні в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде благословенна твоя жінка, яка разом з тобою страдає, тому що біля неї немає коханого чоловіка, біля неї немає голови сім'ї, голови вашої домашньої церкви. Вона теж страдає, вона теж не має того, хто піде на роботу, заробить грошей, буде дбати про свою сім'ю. Її страдання, вони можуть бути часами навіть більшими. І також я хочу благословити твоїх дітей, тому що твої діти, вони також страдають разом з тобою. Вони не мають поруч з собою батька, вони не мають з собою поруч наставника, і все, що вони мають, вони мають довкола тиск і не мають підтримки твоєї. Коло них немає того, хто їх притулить і погладить по голові. І це також страдання для твоїх дітей. І я хочу благословити тебе і твою сім'ю, дорогий мій брат в Ісусі Христі. Нехай Господь всяко підтримає вас. Також хочу благословити тих людей, які допомагають тобі, які збирають передачі для тебе. Хочу благословити також тих, хто допомагає твоїй сім'ї, допомагає матеріально, хто дає гроші, хто дає продукти, хто дає одяг. І також хочу в тому відео закликати інших християн звернути увагу на такі сім'ї. Подбайте, хто як може, давайте разом це зробимо. Можливо, в коментарях під цим відео можете сказати про такі сім'ї, які нуждаються в такій допомозі, в сім'ї ув'язнених християн, які відмовилися йти на війну.
Нехай Бог благословить тебе, дорогий мій брат. Нехай Бог підтримає тебе всяко. Знай, що твої терпіння, вони не є даремні. Знай, що твої страдання, вони будуть нагороджені. І знай, що ти є добрим прикладом для всіх нас. Нехай Бог благословить тебе і буде для тебе опорою і підтримкою на кожному кроці твого життя.